У ході спецоперації в Сумській області нейтралізовано злочинну групу, яка допомагала рашистам обмінювати награбовані мільйонні суми гривень на російські рублі.
Організатори схеми приховано перетинали російський кордон та на території Росії зустрічались з представниками командування окупаційних угруповань. Ті передавали ділкам гроші, викрадені у мешканців тимчасово окупованих районів Сходу України. Отримані гривні зловмисники нелегально конвертували в рублі в підпільних обмінниках України. Для цього вони використовували свої зв'язки в кримінальних колах. Отримані у такий спосіб рублі зловмисники власноруч переправляли до Російської Федерації поза контрольно-пропускними пунктами.
За попередніми даними, злочинці приховано обміняли та передали загарбникам понад десять мільйонів рублів.
Ці гроші агресор використовував, щоб фінансувати угруповання рашистів, які воюють проти сил оборони України на території Донецької та Луганської областей. Контррозвідники С Б У затримали організаторів злочинної групи на спробі передачі росіянам більше ніж двох мільйонів рублів. За даними слідства, затриманими є двоє жителів Сумщини, які на початку повномасштабного вторгнення підтримали російських загарбників і запропонували їм свою допомогу.
Як свідчать оперативні дані, з кожної такої транзакції зловмисники мали свій відсоток і розраховували на лояльність рашистів у разі захоплення регіону. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях фігурантів правоохоронці виявили підготовлені для обміну гроші, телефони із доказами незаконної діяльності, а також вогнепальну зброю та боєприпаси.
Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом зловмисникам про підозру за частиною третьою статті п'ятнадцятої, а також частиною четвертої статті сто одинадцятої прим. один Кримінального кодексу України. А це колабораційна діяльність.
Одному зі зловмисників суд уже обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Щодо іншого фігуранта питання наразі вирішується. Тривають слідчо-оперативні дії для встановлення і притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Спецоперацію з викриття поплічників агресора проводили співробітники С Б У Сумської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Мужньому захиснику Маріуполя Роману Водню був тридцять один рік. Він протистояв ворогу у багатостраждальному південному місті і протягом п'ятдесяти одного дня захищав пресловуту Азовсталь.
З перших днів повномасштабного вторгнення Росії до України Роман Михайлович Водень і його побратими стали на захист Маріуполя. Він був навідником міномета, дуже ефективно працював, нищив ворожу техніку, танки, самих окупантів.
У полку його запам'ятали як гідного і мотивованого бійця, позитивну, з почуттям гумору, чуйну людину. Під час чергової ворожої атаки на Азовсталі Роман був тяжко поранений. Під обстрілами побратими намагались надати йому медичну допомогу. Але у Бога були інші плани. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року душу мужнього бійця пригорнув до себе Господь.
Воїн з позивним «Призрак» захищав свою Україну до останньої краплі крові. За це указом президента був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного захисника нашої вітчизни, нашої України. Роман загинув як справжній герой, як воїн, захищаючи нашу землю. Ми ніколи не забудемо його подвиг.
Неповоротна втрата. Смерть заради життя. Скільки вже героїв прийняла шосткинська земля і яка ціна ми платимо кожного дня. Кожного дня цієї страшної війни. Але обов'язок живих, обов'язок нас кожного пронести через віки пам'ять героїв, які загинули за незалежність нашої країни. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять Роману, герої не вмирають.
Найкращі і найщиріші слова на адресу загиблого захисника були сказані людьми, які знали його з самого дитинства. Перша вчителька Романа Водня висловила співчуття рідним з приводу втрати героя та згадала події двадцятип'ятирічної давнини, коли вперше побачила маленького Рому на порозі школи.
Рома був дуже доброю, дуже веселою і дуже товариською дитиною. Разом з цих пір, разом з мамою, ми весь час раділи за його успіхи перші, переживали всі його невдачі. Мила, дорога Надія Дмитрівна, дорога Анічка, ми сьогодні разом всі, весь колектив школи, однокласники, їхні батьки під, прийшли підтримати вас і розділити оцей нестерпний біль, який коїться в вашій душі. Дорогі мами всіх загиблих бійців, ми вклоняємося вам і шануємо вас за те, що ви, ну, не сповна ще насолодилися своїми синами.
Хай спокояться вони з миром і вічна пам'ять усім нашим героям-захисникам.
Друг та одногрупник загиблого героя подякував Роману за його мужність і за відданість народу України.
Те, що вас зібралось достатньо багато сьогодні, свідчить про те, що Роман був дійсно великою людиною, товариським. Мені насправді дуже тяжко говорити. Я дуже близько знав Романа, і востаннє ми з ним бачились в Маріуполі буквально за два дні до початку війни. Все, що сказали про Романа, який він був товариський, так, завжди посміхався. Я його тільки таким і запам'ятав для себе. Справжній герой. Всі, хто боронив Маріуполь, це дуже сильні воїни. Велика шана їм і уклін.
Душа Романа Водня після дев'яти місяців блукань нарешті дісталася рідного дому і залишиться тут, в рідному місті, назавжди. Всі присутні змогли вклонитися подвигу героя, покласти квіти і провести мужнього земляка в останню путь дорогою слави і честі.
Українська медична система продовжує переходити на європейські стандарти. Відтак, з минулого року українці більше не можуть купувати антибіотики без рецепта.
Хотілося б нагадати, що з першого серпня дві тисячі двадцять другого року українські лікарі почали опановувати функціонал з виписки електронних рецептів на антибактеріальні препарати. Тобто на сьогодні, незалежно від форми власності, лікар за необхідності може виписати пацієнту електронний рецепт на антибіотик, і цей антибіотик пацієнт може отримати в аптечній мережі. Випискою рецептів на антибіотик займається саме лікуючий лікар, тобто той лікар, який оглядає пацієнта, який встановлює діагноз, який призначає лікування і, відповідно, несе відповідальність за лікування пацієнта.
Олександр Мазур наголошує на тому, що якщо вузькопрофільний спеціаліст призначив вам антибіотик, бігти до сімейного лікаря з рецептом не варто.
Саме той лікар, який призначає, має можливість виписати рецепт на антибактеріальний препарат.
Однак є ще деякі важливі нововведення у процесі призначення та введення антибіотиків.
Наказ Міністерства охорони здоров'я вісімсот двадцять три від дві тисячі двадцять другого року говорить про те, що лікарям заборонено вводити антибактеріальні препарати внутрішньом'язово. В окремих випадках, в умовах стаціонарного лікування, якщо немає можливості встановити внутрішньовенний катетер, а стан пацієнта вимагає невідкладної медичної допомоги, дозволяється введення антибактеріальних препаратів внутрішньом'язово або Якщо інструкція до медичного виробу передбачає введення антибактеріального препарату тільки внутрішньом'язово. На сьогодні не потрібно бігти до сімейного лікаря з вимогою призначити внутрішньом'язовий антибактеріальний препарат, тому що він краще діє або дає кращий результат.
За словами спеціаліста, зараз є багато антибактеріальних препаратів перорального або внутрішньовенного застосування, які мають набагато кращий лікувальний ефект.
Є багато, ну, на сьогодні вже досліджень, ну, в принципі, європейська спільнота, американська спільнота лікарів вже давно не використовують внутрішньом'язові антибіотики. Вони використовують двома шляхами – це або пероральний шлях, або внутрішньовенний. Засвоєння антибактеріального препарата при використанні перорально відбувається десь на вісімдесят-дев'яносто відсотків всієї діючої речовини. При введенні внутрішньом'язового антибактеріального препарата всмоктування препарату відбувається десь на рівні шістдесят відсотків. Частина діючої речовини залишається в м'язовій тканині та не всмоктується і не дає певного, ну, бажаного результату.
Фахівець наголошує, що відтепер внутрішньом'язове введення антибіотиків можливе тільки у виняткових ситуаціях.
Внутрішньом'язово тільки написано в наказі в екстрених випадках, якщо немає можливості встановити, ну, катетер за певних умов, там, або низький тиск у людини, або, ну, немає можливості десь, десь поставити периферичний катетер в вену, то дозволяється там використовувати внутрішньом'язово, але це однократно або двократно, поки не встановлять цей катетер, або центральний, або, ну, периферійний. Є ще деякі, ну, скажімо, моменти, коли немає можливості, ну, якщо там резекція шлунку відбулася, ну, у людини видалили шлунок, або частину кишківника, де немає можливості всмоктування антибактеріальний препарат, ну тоді, в принципі, повинна призначатися внутрішньовенно.
Але виконання таких маніпуляцій можливе тільки в умовах стаціонарного лікування. Голокост, що призвів до винищування однієї третини євреїв і незлічених жертв числа представників інших меншин, буде завжди служити всім народам застереженням про небезпеки, що таять у собі ненависть, фанатизм, расизм і упередженість. Йдеться в резолюції Головної асамблеї О О Н. Саме цей документ оголосив Днем пам'яті жертв Голокосту двадцять сьоме січня. У цей день в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту увійшли до нацистського табору смерті Аушвіц. Цей табір став у сучасному світі символом нацистських злочинів.
За час його існування в ньому загинуло, за різними оцінками, від півтора до двох мільйонів євреїв. Загалом жертвами нацистського режиму стали майже шість мільйонів представників цього давнього народу, з яких понад півтора мільйона – це діти. Звірі з людськими обличчями винищували євреїв різними способами. Три мільйони умертвили в газових камерах, близько двох мільйонів розстріляли. Сотні тисяч померли від голоду, виснаження, примусової праці або екстремальних життєвих умов. У Голокості Україна втратила півтора мільйони євреїв, які були знищені прямо на її території, в ямах та ярах, на околицях міст і сіл. Масовою братською могилою і символом Голокосту в Україні став Бабин Яр. Масові розстріли тут розпочалися одразу після вступу нацистів до Києва. Відбувалися щоденні розстріли євреїв, військовополонених і цивільних громадян. За цей час загинули тридцять три тисячі сімсот сімдесят одна особа. До кінця вересня сорок третього року Бабин Яр продовжував залишатися місцем регулярних розстрілів і захоронень. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту має нагадати всім тиранам і агресорам сьогоднішнього світу про небезпеку і наслідки їхніх дій. Людство повинно пам'ятати про необхідність виховувати толерантність, терпимість і повагу до прав людини, щоб убезпечити майбутнє покоління від повторення ганебних помилок та страшних злочинів минулого.